Село та господарство на зв'язку. Зараз займаємося прориванням та проріджуванням кормового бурячку. Можете побачити, ось ми і бурячок прориваємо, і травичку між ним, тому що він ще лежить, але обов'язково підніметься. На, на сьогодні після обіду дощик хоч якийсь може пройде. Ось бачите, ще оцей правий рядок залишився. Ще у нас ось оці два рядка не оброблені. В такому стані вони були. Між рядями сапкою пройшлися, а сам бурячок прориваємо вручну. А ось таке, такий стан після проривання у нас. Колінця вже болять присідати, але працювати треба. Вся рослинність потребує вологи, але сподіваємося, вона у нас хоч небагато скоро буде. Зараз подивитись ще на наші арбузики та диньки. Ось невеличка плантація динь та арбузів. Це оці міжряддя ми проходимо дисковою бороною. Тут по центру, зліва і справа. Ось можете подивитися, як сходять у нас диньки. Оце диньки пізні ми садили, ось бачите. Ось дві і ось одна. Тут взагалі чотири ось такі. Також плачуть, хочуть дощику. І ось у нас диньки гарно посходили. Почти в кожній лунці ось. Тут же по чотири листика. Почти в кожній лунці є диньки. По три, по три, по чотири. Тут, бачите, чотири. Тут дві, але сподіваємось, після дощу ще посходить, тому що в лунці в лунку кидав по чотири, по п'ять насінин. Ось наші арбузики. Те щось, що тільки, тільки сходить. Ось бачите, такі у нас. Ось тут два їх. Гарно сходять. Вчора лунки попроривали, і отак лунки йдуть у нас по всій плантації. Сподіваємося, після дощика все у нас до, до, до сходу і буде. Сподіваємось, що якийсь врожай, хоч пару штучок буде, якщо дозволить погода. Дякую вам за увагу, гарного дня, сонячного і тепленького. До зв'язку в наступного відео.